Доброго дня, дорогі колеги і підписники мого каналу. Сьогодні я хочу вас запросити на дводенний семінар, який відбудеться в місті Дніпро на базі Дніпропетровської академії музики. І це буде 27-28 травня, ну, безумовно, цього року. Початок цього семінару о 10:00, а дуже цікава тема, вона така: гуманізація, інтеграція природничої освіти в змісті основної та старшої школи. Це такий семінар, який, як завжди, ми робимо підсумковим в травні місяці. Хочу нагадати, що я є Вікторія Бак, кандидатка педагогічних наук, викладачка природничого курсу в музичному коледжі Дніпропетровської академії музики, а також вчителька біології Бахмутського НВК номер 11. То, як завжди, наші центри гуманної педагогіки, а я є ще керівницею Бахмутського центру гуманної педагогіки, як зазвичай ми проводимо такі підсумкові семінари, на яких, перш за все, ділимося своїми практичними наробками. На цьому семінарі разом зі мною також буде працювати Ніна Олександрівна Салієнко, викладачка педагогіки і психології в Дніпропетровської академії музики. Чому ж саме присвячений цей семінар? Ну, на ньому ми хотіли би подивитися на сучасний розвиток освіти в плані парадигмальних змін. Ну, щоб сказати це спрощено, хотілося б подивитися, які нові сенси зараз з'явилися в педагогіці, які є вимоги, або, як кажемо, не те, що вимагає від нас або управління освіти, або міністерство, а що вимагає від нас час. Тобто на цьому семінарі ми будемо намагатися піднятися над самою системою нашої освіти і осягнути, яким чином кожному з нас треба мінятися в цій системі, таким чином, щоб відповідати еволюційним замовленням або тенденціям, не замовленням нашого міністерства, а еволюції людства в цілому. Тобто ми хочемо з вами не тільки про це подумати, а також і через конкретні педагогічні прийоми на конкретних уроках прожити, яке моє місце в цьому суспільстві, яке моє місце в новому народжуючомуся світі. А те, що Україна зараз саме переживає той період народження нового, це безумовно зрозуміло. Це народження нового переживає весь світ.
Ми поговоримо виклики, які стоять перед нами в сучасності. Ми поговоримо то, як реагувати на ці виклики. І кожен з вас зробить для себе висновки, як він буде реагувати на ці виклики. Ми саме проживемо уроки, які будуть називатися так: мозок, образ Всесвіту або прообраз штучного інтелекту. А уроки серця проживемо також. Або такий надзвичайно цікавий урок, який називається «Простір і час живих систем». Через ці уроки ми будемо намагатися з вами втілювати наші мрії і думки про те, яким ми будемо в майбутньому і якими ми є зараз. Це буде навіть не просто такий педагогічний тренінг, а ще занурення в самого себе і самоаналіз самого себе. Що я маю робити зараз в світі, який змінюється. Вважаю, що саме на цьому семінарі ми будемо з вами породжувати нові сенси. Саме ті, хто породжують нові сенси, і є тими людьми, які їх втілюють. І саме ці нові сенси їх втілення і є еволюційною задачею, завданням кожного вчителя. Тож запрошую вас на цей семінар, який відбудеться, нагадую, 27-28 травня в Дніпропетровській академії музики. Це вулиця Ліварна, 10, за цією адресою. І вся необхідна інформація про те, що буде, як буде, я надам в опису до цього відео. Зустрінемося обов'язково з вами. Дуже хочеться разом з вами створювати майбутнє.